До п'ятнадцяти років ув'язнення або довічне позбавлення волі загрожує шістьом зрадникам за колабораційну діяльність. Прокурори вже скерували до суду обвинувальні акти. Фігуранти – колишній лісничий Куп'янського лісгоспу та п'ятеро експрацівників Де Ес Ен Ес Луганщини. Усі зрадники добровільно перейшли на бік ворога та зайняли посади в окупаційних органах влади.
Їм інкриміновано державну зраду та колабораційну діяльність. Це статті сто одинадцять Кримінального кодексу України і сто одинадцять прим. один Кримінального кодексу України. Загрожує вказаним особам довічне ув'язнення або позбавлення волі до п'ятнадцяти років. Крім того, три вироки постановлено відносно трьох осіб. Це у нас Скадовський районний відділ поліції, колишні працівники вказаного райвідділу. Ці особи залишились на окупованій території, зайняли там керівні посади в незаконно створеному окупаційному органі державної влади, їхнє Р О В Д. Один з них керівником став цього відділу, два інших керівниками структурних підрозділів у цьому райвідділі – це дорожньо-патрульна служба, карний розшук. Всі троє отримали вироки п'ятнадцять років позбавлення волі з позбавленням права займати посади в будь-яких органах державної влади України і з конфіскацією майна. Робота триває.
двадцять п'ять тисяч квадратних метрів доріг відремонтують за майже двадцять п'ять мільйонів гривень. У Кропивницькому в розпалі відновлювальні роботи на автошляхах. Загалом на їх утримання в бюджеті на рік передбачено п'ятдесят шість мільйонів гривень. Буквально вранці усунули ямковість під мостом по проспекту Винниченка, а це вже готують покриття під відновлення на Абдрахманова. Загалом поточним ремонтом цьогоріч охоплять понад сотню вулиць обласного центру. Критичними комісія, яка інспектувала покриття після зими, визначила двадцять п'ять тисяч квадратних метрів доріг. У березні ка пе «Універсал дві тисячі п'ять», яке утримує мережу, закупило необхідні на перші місяці робіт матеріали. Про це повідомили під час тематичного брифінгу в міськраді.
В кінці минулого року придбали ще одну установку ямкового ремонту. У нас з другого квітня в місті працює дві одиниці. До квітня місяця всі необхідні матеріали, які потрібні для усунення ямковості в місті, і паливно-мастильні матеріали підприємством були закуплені. Цього об'єму матеріалів асфальтобетону і бітумної емульсії вистачить, якщо будуть сприятливі погодні умови, і ми щодня будемо працювати, вистачить до червня місяця включно. І ми ці двадцять п'ять тисяч квадратів цим об'ємом, двома уярами і Трьома бригадами асфальтувальників, які працюють на сьогоднішній день в місті, в принципі, плануємо закрити.
Щодо капремонтів, то вони під питанням. Є кілька масштабних проєктів, які міський бюджет самотужки не витягне. У ньому закладено на цей рік тридцять чотири мільйони для співфінансування із бюджетами вищих рівнів. Проте ні обласний дорожній фонд, ні профільні державні наразі не працюють.
Тобто частина коштів, якийсь відсоток ми тримаємо на виконання капітальних ремонтів тридцять чотири мільйони гривень. Якщо далі в перспективі до середини цього року не буде ніяких державних підтримок в плані капітального ремонту вулиць, то ми тоді ці кошти будемо перерозподіляти, можливо, на якісь інші заходи, на які я не скажу, це, можливо, будуть і не роботи, пов'язані з ремонтом доріг чи щось іншого, можливо, це будуть якісь інші потреби, в першу чергу військові.
У Кропивницькому з нагоди других роковин загибелі вшанували пам'ять майора Збройних сил України Дмитра Кондратенка. Спомини за військовим влаштували в обласному краєзнавчому музеї. На зустріч завітали рідні, друзі та бойові побратими захисника. Вони поділилися спогадами про воїна та його службу в армії. Також для відвідувачів музею створили експозицію з особистими речами та відзнаками героя. Рідні Дмитра розповідають, змалечку майбутній офіцер зростав допитливою та розумною дитиною, дружив зі спортом, займався гімнастикою, танцями, боксом і навіть тріумфував на світових першостях із пауерліфтингу. В дев'ятнадцять років Дмитра призвали на строкову службу до Миколаєва, де він і оселився. Юнак хотів стати професійним військовим, тож підписав контракт зі Збройними силами. Згодом потрапив у Державну службу спецзв'язку. З першого дня широкомасштабного наступу росіян Дмитро перебував у Миколаєві та забезпечував комунікацію між командуванням і військовими підрозділами Зе Ес У. Захисник трагічно загинув у свій день народження двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року, коли окупанти обстріляли будівлю Миколаївської обладміністрації. Ракета залетіла в кабінет військовослужбовця. Шансів вижити не було. тридцятишестирічний військовий похований на алеї урочистих воїнських поховань Рівнянського кладовища в Кропивницькому. Посмертно Дмитра Кондратенка нагороджено орденом за мужність третього ступеня. В офіцера лишилася матір, дружина та п'ятирічна донька.
Він з перших днів, один з перших почав дронове наблюдення, відеонаблюдення вести, організував партизанське движення Запорожжя, Херсон, Миколаїв, Одеса області. І єдине, він держав єдиний оці всі звіння. Йому скидували розвідувальні оці дані, він обробляв і відправляв в Київ головне управління розвідки.
Для нього відкривалися всі двері. Тобто він міг знайти спільну мову з будь-якою людиною. І мене завжди це дивувало, як з першого погляду люди йому довіряють і впевнено йдуть за ним. І неважливо, знають вони його десять хвилин, десять років, це неважливо. Завжди був от такий дуже впевнений в своїх силах.
Я завжди знала, що за своїм чоловіком я буду як за кам'яною стіною. Він завжди, я все вирішу, будь-які питання. Він за мною, за дочкою, він горою стояв.
Ірина – одна з моделей мотиваційного фотопроєкту «Рушійки змін». Розповідати про чоловіка в минулому часі жінка ніяк не звикне. Спецпризначенця Олександра окупанти розстріляли на Запоріжжі в перші дні широкомасштабного наступу. Смерть коханого стала для Ірини болісним ударом. Триматися допомагають лише теплі спогади про нього.
Це світлина з нашої фотосесії, це був подарунок моїй куми на мій день народження. Саме в цей день ми з Сашою подали заяву до ЗАГСу, і рівно через місяць після цієї фотосесії ми одружилися. Тому в мене досить такі приємні спогади про цю фотосесію. Ну і це були як останні наші фото, коли він був живий.
Аліна теж взяла участь у зйомках. На фото позує з квітами, які до війни любив дарувати їй чоловік. Але зараз подружжя розділяють кількасот кілометрів. Аліна разом з дитиною у Кропивницькому, а Дмитро захищає українську землю під Куп'янськом. Бачаться тільки по відеозв'язку.
Скоро приїду додому, до тебе, до мами. Уже за вами скучив.
М. Кажи, ми тебе ждем.
Тривала розлука нестерпна, жаліється жінка, тому іноді від смутку душать сльози, але занепасти духом не дає син.
Іноді я сиджу, плачу, а він підходить, каже: "Мама, чому ти плачеш?" Кажу: "Та жалко, що папа не з нами, що він працює, що в нього така робота". "Мама, ну він же ж працює".
Родину Інни війна також зачепила. Вже два роки нічого не чула про тата. Після бою з росіянами на Донеччині воїн безслідно зник. Але Інна сповнена надії, що батько живий. Каже, саме фотопроєкт і спілкування в колі однодумець додало їй віри та сил.
За війною, за нашими щоденними новинами негативними і так далі, ти десь іноді опускаєш руки, десь якісь депресії. Ну, от особисто я до цієї фотосесії пішла на зачіску, зробила макіяж, і я там дивлюся на себе і думаю, ні, я все-таки гарна. Ну, неважливо на те, що там повітряні тривоги, десь щось, ти все одно собі робиш настрій. Тому мені дуже сподобалося.
Фотопроєкт реалізували за підтримки уряду Норвегії та організації О О Н «Жінки в Україні». В експозицію увійшли десять портретів дружин та близьких військовослужбовців. Образи учасниці підбирали індивідуально. Для фотосесії взяли речі, які нагадують про коханих або асоціюються з незламністю.
Кожна дружина, кожна жінка, вона відкрила себе, вона побачила себе з іншої сторони.
Вона змогла повірити в себе. Тому що, от, наприклад, у нас була одна учасниця, вона мама п'ятьох дітей, а вона, але вона була вперше взагалі на професійній фотосесії. І вона дійсно побачила нову себе. І ми вважаємо, що таким чином ми їх і підтримали, і дали таке певне натхнення для того, щоб діяти, любити себе і розвиватися.
Фотовиставка експонувалася у волонтерському просторі «Хоробрих», після чого знімки подарували учасницям проєкту. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.